Ich muss oder ich soll. Я мушу. Гм, чи я мушу. Два різних модальних дієслова, які перекладаються однаково. То яка ж різниця між ними? Не переживайте, зараз розберемось. Отже, дієслово müssen, його три форми müssen, musste, gemusst. Перекладається українською мовою як мусіти, бути повинним щось зробити у зв'язку з вашим внутрішнім переконанням. Подобається вам дана дія чи ні, але ви не можете уникнути її. Наприклад, Ich habe Halsschmerzen. Ich muss morgen zum Arzt gehen. Мене болить горло. Я мушу завтра йти до лікаря. Або ж Ich muss ständig Sport machen, weil es sehr wichtig für meine Gesundheit ist. Я мушу постійно займатися спортом, тому що це дуже важливо для мого здоров'я. Дієслово sollen, його три форми sollen, sollte, gesollt. Також перекладається українською мовою як мусіти, бути повинним. Але виконання цієї дії, настанови, доручення, прохання чи побажання спрямоване від іншої особи і не залежить від того, чи будете ви цього дотримуватися, чи ні. Наприклад, Meine Mama sagt, ich soll zum Arzt gehen. Моя мама каже, я мушу йти до лікаря. Mein Arzt sagt, ich soll viel Sport machen. Мій лікар каже, я повинна займатися багато спортом. Дуже вживаною є форма ich sollte, яка перекладається як було б добре, слід було би і так далі. Таким чином пом'якшуючи ваше висловлювання. Наприклад, Mein Lehrer sagt, ich sollte mehr Deutsch sprechen. Мій вчитель каже, мені слід більше розмовляти німецькою. Отже, müssen – це мусіти без права вибору. Sollen – мусіти, але за дорученням іншої особи.